Коли повноцінно запрацює система оповіщення в Херсоні? Скільки укриттів встановлять по місту? Коли вирішиться проблема з вивезенням сміття? Про бюджет, черги під час видачі продовольчих сертифікатів і не тільки йшлося під час першої спільної пресконференції начальника Херсонської міської військової адміністрації Романа Мрочко та голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна. 5 аудитів було проведено в Херсонській ОДА. Перевіряли витрати коштів департаментами цивільного захисту, розвитку територій та комунально-рятувальною службою. За виявленими фактами відкрили кримінальні провадження.
Порушення у закупівлі зимової форми для тероборони, це я оголошував. Виявлено нестачу на майже 2,5 мільйони, не дорахувались там штанів, черевиків. Також була проблема з куртками, ціна завищена. Крім того, є факти неефективного використання коштів з Державного фонду держбюджету при закупівлі паливної сировини. Ну, так, просто для вас, тільки за одним договором близько 1,5 мільйони гривень там завищення.
До кінця травня у Херсоні удосконалять систему оповіщення. До того ж, її збираються встановити й у населених пунктах, які розташовані на лінії зіткнення.
До цього вона не функціонувала, були невідповідності, були щодо обладнання. Заключена додаткова угода з організацією, яка її удосконалить і зможе підключити всі системи оповіщення, замкнути на одну. І до кінця травня місяця планується, що вже повноцінно буде працювати на території міста Херсон система оповіщення. Дякую.
Під час прес-конференції торкнулися й теми продовольчих сертифікатів, а точніше, як це зробити більш організовано і без довжелезних черг.
Вони відкрили спочатку 4 точки видачі сертифікатів. Однак ми завдяки спільним зусиллям обласної і міської військової адміністрації з самого початку.
Ну, взагалі одна була точка. Укрпошта була, взагалі от центральний главпочтамт. Потім за тиждень ми зробили 4, а потім Роман Миколайович вже більше зробив.
А потім ми зробили 8. Ми зробили після цього 8. Розумієте, ми можемо виключно зробити яким чином? Ми можемо поставити там укриття, які на сьогоднішній день вже замовлені, заключені договори, вони на сьогоднішній день виготовляються, які будуть ставитися в місцях, де будуть видаватися ці сертифікати, для того, щоб зберегти життя наших з вами херсонців. Таким чином, а виключно обмежити їх у видачі, я вважаю, це неправильно, тому що люди повинні отримувати ті грошові кошти від благодійних організацій, які хочуть допомагати нашим херсонцям.
Більш ніж 60 укриттів буде встановлено по Херсону. Вже підписані відповідні угоди, розповідає Роман Мрочко. Щодо ціни одного укриття також є уточнення.
На сьогоднішній день 8 встановлено волонтерськими організаціями по території міста Херсон.
П'ять встановлені за гроші міського бюджету. Також, як всім відомо, є 14 укриттів, які будуть напівпідземними. Тобто вони вже всі 14 вже на сьогоднішній день звезені на територію міста Херсона, Херсонської громади. І зараз проводяться ремонтні роботи. Вони будуть повністю закопані і буде вільний вхід до них. До кінця травня планують, на початку червня планується доставка більше 60 укриттів, які будуть завезені на територію міста Херсон. Розповсюджуються чутки, що укриття вартують різні суми і чуть ли не доходять до мільйона гривень. Давайте зразу вам скажу, всі укриття, які знаходяться на зупинках, будуть знаходитись на зупинках. Всі укриття підземні, де зараз проводяться ремонтні роботи, тобто це 14 їх на сьогоднішній день, цих укриттів, вони всі вартують з доставкою, з установкою, їхня вартість не перевищує 580 тисяч гривень на сьогоднішній день.
Проблемне питання щодо вивезення сміття було також підняте під час прес-конференції.
Є приватні компанії, які повинні, і у них діють договори про прибирання сміття на території міста Херсона, але вони їх просто не виконують. Також є приватна компанія, власниця якої попередньо на сьогоднішній день їй повідомлено про підозру, а майно, а саме сміттєвози, які вона використовувала, знаходяться під арештом. Тому ми їх по факту використовувати не можемо. ОСББ має право само заключати і визначати, я не маю права їм говорити, з якою компанією, частною чи якоюсь іншою заключати договори про вивіз сміття.
Заміновані території – це найтяжча проблема і для громадян, і для підприємців, і для фермерів, говорить Олександр Прокудін. І якщо брати загальну кількість розмінованих, це всього 5%. Не вистачає фахівців, щоб це робити швидше. І якщо розмінування Херсонщини йтиме такими темпами, то чекати повне очищення області доведеться років 10, а то й 15. Ірина Мезенцева, Данило Щербаков, команда «Kherson Plus».